Ви неодноразово чули його ім'я. А саме зараз надійшов час познайомитися з ним поближче і з його славною теоремою. Тож у цьому відео говоримо про теорему Піфагора. Піфагор Самоський – легенда і джерело дискусій уже в стародавні часи. У 306 році до нашої ери йому, як найрозумнішому з греків, поставили пам'ятник у Римському форумі. Основними його інтересами були метафізика, музика, математика, етика, політика. Найвідомішою його працею стала теорема Піфагора. Її доведення існує більше 350 способів. Теорема Піфагора говорить, що в прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо за А і Б ми позначимо катети, за С позначимо гіпотенузу, то С у квадраті буде дорівнювати А квадрат плюс Б квадрат. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Хочу запропонувати вам доведення цієї теореми, яке дещо пізніше, після Піфагора, запропонував визнаний основоположник математики Евклід. Його спосіб доведення нам дуже близький, оскільки він спирається на теорему про пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Пригадайте, що катет, який лежить навпроти вершини А, ми позначали А, катет, який лежить напроти вершини Б, ми позначали Б. Проекція катета А на гіпотенузу А з індексом С, проекція катета Б на гіпотенузу Б з індексом С, і всю гіпотенузу ми позначали літерою С. Відповідно до теореми про середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику, квадрат катета А буде дорівнювати добутку гіпотенузи цього прямокутного трикутника на проекцію цього катета на гіпотенузу. Квадрат катета Б буде дорівнювати аналогічному добутку гіпотенузи на проекцію катета Б на гіпотенузу. Додамо почленно ці рівності. Матимемо А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С помножити на А з індексом С плюс С помножити на Б з індексом С. Бачимо у правій частині спільний множник, винесемо його за дужки.
В дужках залишиться проекція катета А, додати проекцію катету Б, а сума двох проекцій – це є не що інше, як довжина всієї гіпотенузи. Тобто маємо це помножити на це, що дорівнює це в квадраті. Тобто сума квадратів катетів дійсно дорівнює квадрату гіпотенузи. Як бачите, теорема Піфагора пов'язує всі три сторони у прямокутному трикутнику, а отже, за будь-якими двома сторонами можна завжди знайти третю сторону. Теорему Піфагора ми застосовуємо тоді, коли маємо вже справу із сторонами у прямокутному трикутнику. Якщо ж ми хочемо встановити, що трикутник буде прямокутним, тоді ми використовуємо теорему, обернену до теореми Піфагора. Вона формулюється так. Якщо у трикутнику сума квадратів двох його сторін дорівнює квадрату третьої сторони, то такий трикутник буде прямокутним. Тобто треба всього-навсього перевірити, чи буде справедливою ось отака рівність. Перевірте себе, дайте відповіді ось на ці запитання. Якщо ви захочете дізнатися більше про теорему Піфагора, то це можна зробити, ось перейшовши за цим QR-кодом на каналі TEDx. Запрошую вас до розв'язування задач, які будуть спиратися на теорему Піфагора. І так, сторони прямокутника дорівнюють 9 см і 40 см, чому дорівнює його діагональ. Починаємо міркувати над задачею із виконання малюнка. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути по 90 градусів. Діагональ – відрізок, який з'єднує протилежні сторони прямокутника. Отже, провівши діагональ у прямокутнику, ми отримуємо саме прямокутний трикутник. Один катет якого 9 см, другий катет якого 40 см. Знайти діагональ – це значить знайти гіпотенузу в цьому прямокутному трикутнику. Три сторони прямокутного трикутника пов'язує не що інше, як теорема Піфагора. Тож, підставивши замість катетів їхні числові значення, отримаємо квадрат гіпотенузи. Ви бачите, що це задача початкового рівня, запис її розв'язання може бути, наприклад, таким.
Наступна задача номер 538. Сторона ромба дорівнює 26 см, а одна з діагоналей 48 см. Знайдіть другу діагональ ромба. Починаємо із малюночка. Тільки ми з вами почули назву геометричної фігури ромб, нам зразу згадалося, що діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і точкою перетину вони діляться навпіл. Це дуже добре, тому що таким чином у нас з'являється прямокутний трикутник. А там, де прямокутний трикутник і сторони, там обов'язково працює теорема Піфагора. Що ж у нас ще є? Сторона одна ромба, вона буде в цьому трикутничку гіпотенузою. Одна з діагоналей 48 см, ну, наприклад, нехай діагональ АС дорівнює 48 см, тоді її половинка, яка буде катетом у даному прямокутному трикутнику, дорівнює 24 см. І знайти другу діагональ ми з вами зможемо, якщо знайдемо половинку другої діагоналі із цього зеленого трикутника. Від квадрата гіпотенузи треба буде відняти квадрат відомого катета і добути корінь із цієї різниці. Ну, а далі помножимо на 2 та й будемо знати довжину діагоналі БД. Я впевнена, що зробити запис розв'язання цієї задачі ви зможете самостійно. Звірте тепер свої міркування з моїми. Паралельно розглянемо дві наступних задачі 544, 545. Треба знайти висоту рівностороннього трикутника зі стороною А і знайти діагональ квадрата зі стороною А. Нехай А, Б, С буде рівносторонній трикутник, у якого сторона А. Тільки почули ми фразу рівносторонній трикутник, зразу згадали, що його висота буде також і медіаною, тобто HA буде дорівнювати половині сторони рівностороннього трикутника, тобто А поділити на 2. Таким чином маємо справу із прямокутним трикутником, у якому відома гіпотенуза, у якому відомий один катет, і ми з вами знаємо, що якщо задача пов'язує три сторони, то нам треба спиратися саме на теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, щоб знайти невідомий катет, треба від квадрата гіпотенузи забрати відомий катет і добути потім корінь з цієї величини. Тож, щоб знайти висоту рівностороннього трикутника, а вона є катетом червоного трикутника, нам треба від квадрата гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Таким чином, ми отримуємо, що висота рівностороннього трикутника дорівнює половині його сторони, помноженій на корінь з трьох. Наступна задача. Знайти треба діагональ у квадраті, сторона якого дорівнює А. Що таке квадрат? Квадрат – це прямокутник, тобто квадрат містить прямий кут, у якого всі сторони однакові. Тобто зараз, провівши діагональ, ми бачимо на малюнку прямокутний трикутник ЖДС з прямим кутом D, у якого однакові катети, і треба знайти діагональ. Діагональ тут виступає гіпотенузою. За теоремою Піфагора, бо саме вона пов'язує три сторони у прямокутному трикутнику, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо ми хочемо знайти діагональ без квадрата, то ми добуваємо корінь із цієї суми. Тож маємо, що діагональ у квадрата у корінь з двох разів більша за його сторону. Або справедливим буде обернене твердження, що сторона квадрата у корінь з двох разів буде менша за діагональ. Таким чином, якщо ми отримаємо завдання знайти діагональ у квадрата зі стороною 3 см, наприклад, ми можемо згадати ось оцю базову задачу і зразу сказати, що діагональ буде у корінь з двох разів більша за сторону. Або, якщо скажуть, знайдіть, будь ласка, сторону квадрата, якщо його діагональ дорівнює, наприклад, 4 см, то ви, спираючись на цю базову задачу, можете сказати, що сторона квадрата у корінь з двох разів менша за діагональ. Тобто 4 поділити на корінь з 2, позбуваємося ірраціональності в знаменнику, дорівнює 4 корінь з 2 в знаменнику маємо 2 корінь з 2, на корінь з 2 це буде просто 2. 4 і 2 скоротили, залишається 2 корені з 2.
сантиметрів. До речі, зверніть увагу, що трикутник ЖДЕ – це ще і рівнобедрений прямокутний трикутник. Тому це твердження можна адаптувати і до рівнобедреного прямокутного трикутника, що його гіпотенуза буде в корінь з двох раз більша за сторону. Таким чином, спираючись на це твердження, а можливо, інколи ви згадаєте і ось оце твердження, ми можемо скоротити шлях розв'язання задачі, пов'язаної із квадратом чи пов'язаної із рівностороннім трикутником. Зазвичай частіше використовується ось оце твердження. В номері 549 нам треба знайти довжину невідомого відрізка х, зображеного на рисунку 178, якщо розміри задано в сантиметрах. Ми бачимо, що даний відрізок х є катетом верхнього прямокутного трикутника, у якому відома гіпотенуза. От якби в цьому трикутнику був відомий ще і оцей катет, то ми б могли пов'язати три сторони верхнього трикутника теоремою Піфагора і знайти невідомий катет. Наразі його величина нам невідома. Але якщо ви уважно придивитесь, то ви помічаєте, що даний катет верхнього трикутника є гіпотенузою у нижньому трикутнику, а нижній трикутник теж прямокутний. Крім того, його катети однакові, тобто він ще і рівнобедрений. Що ми з вами щойно говорили про гіпотенузу рівнобедреного прямокутного трикутника? Ми з вами говорили, що її довжина у корінь з двох разів більша за сторону, тобто дорівнює корінь з 2 сантиметрів. Тепер ми можемо, маючи значення довжини цього катета, користатися теоремою Піфагора для обчислення невідомого відрізка у верхньому трикутнику. Щоб знайти оцей катет х, нам треба від квадрата гіпотенузи відняти квадрат відомого катета, тобто відняти корінь з 2 у квадраті. Це дорівнює 2 у квадраті 4, мінус корінь з 2 у квадраті – це просто 2. Дорівнює.
Корінь з 2 сантиметрів. Отже, як виявляється, і верхній трикутничок у нас рівнобедрений, бо у нього теж катети, як з'ясувалося, є однаковими за довжиною. Ось ви побачили вже впродовж декількох задач, що теорему Піфагора ми застосовували і в ромбі, і в прямокутнику, і в дивній комбінації інших прямокутних трикутників. Давайте розглянемо ще і такий варіант її застосування. Із точки до прямої проведено дві похилі, довжини яких відносяться як 5 до 6, а проекції цих похилих напряму дорівнюють 7 см і 8 см. Знайдіть відстань від даної точки до цієї прямої. Тож, маємо точку, яка не лежить на прямій. З точки до прямої проведено дві похилі, відомі відношення їх довжин, і мова йде про проекції цих похилих на пряму. Проекції відомі. Треба знайти відстань від даної точки до цієї прямої. Без малюнка тут ніяк не обійтися. Нехай точка Б не належить прямій АС, БД перпендикуляр до АС. Чому БД перпендикулярне до АС? Бо у нас іде мова про похилі і про їх проекції, а вони визначаються стосовно певного перпендикуляра. За умовою сказано, АБ відноситься до БЦ як 5 частин до 6 частин. Проекція однієї похилої 7 см, проекція іншої похилої 18 см. Ви ж пам'ятаєте, що проекція більша у більшого катета. Нас просять знайти відстань від даної точки і до прямої. Що таке відстань? Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. Отже, той перпендикуляр, який ми провели на самому початку, його довжина – це і є та відстань, яку ми шукаємо. Що б ви запропонували далі? Застосувати теорему Піфагора правильно. До якого трикутника? Можна до лівого, а можна до правого, а можна до обох трикутників одночасно. Навіщо? Давайте поміркуємо.
І так, у трикутнику АДЦ у нас АБ – це діагональ, АД – це катет і БД – це катет. Тоді за теоремою Піфагора АБ квадрат дорівнює АД квадрат плюс БД квадрат. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Про ці величини нам щось задано, а про БД нічого не задано. Виразимо із теореми Піфагора БД квадрат. Тоді квадрат катета дорівнює квадрат гіпотенузу мінус квадрат відомого катета. Позначимо цю рівність 1. Перейдемо у правий трикутник. Тут теж є певна інформація про гіпотенузу і про один із катетів. Отже, ми можемо катет БД виразити із правого трикутника як різниця квадрату гіпотенузи і квадрату відомого катета. Позначимо цю рівність 2. Подивіться уважно на оці дві рівності. Що ви бачите в їхній лівій частині? Вони однакові. Це стоїть квадрат одного й того самого катету. Так як ліві частини обох рівностей однакові, то праві частини цих рівностей будуть теж однакові. Отже, ми можемо прирівняти АБ квадрат мінус АД квадрат і БЦ квадрат мінус ДЦ квадрат. І це вже схоже на рівняння. Єдине, що ми частинок не можемо віднімати у рівнянні. Що нам треба ввести? Нам треба ввести коефіцієнт пропорційності, щоб у нас були сантиметри, щоб у нас була довжина в сантиметрах і однієї гіпотенузи, і другої гіпотенузи. Якщо х коефіцієнт пропорційності, то довжина гіпотенузи АБ це буде 5х сантиметрів, а довжина гіпотенузи БЦ буде 6х сантиметрів. Отже, складаємо рівняння і розв'язуємо його. Оскільки ми розв'язуємо цілком алгебраїчне рівняння, то пам'ятайте, що х квадрат дорівнює 25, таке рівняння має два розв'язки – плюс і мінус корінь з 25, плюс і мінус 5. Але наша задача стосується довжин відрізків, тож величина коефіцієнта пропорційності не може бути від'ємною, бо від'ємними не можуть бути довжини. Тобто значення х дорівнює мінус 5 не задовольняє умову задачі. Воно є правильним для даного рівняння, але по сенсу задачі воно нам не підходить. Отже, коефіцієнт пропорційності ми залишаємо для себе лише плюс 5, тоді АБ гіпотенуза дорівнює 25 см.
Ну що ж, якщо цей відрізочок дорівнює 25 см, АД дорівнює 7 см, то маючи вже дві сторони прямокутного трикутника, ми можемо знайти третю сторону. Тож підставимо оці 25, ось, наприклад, у першу рівність. 25 квадрат відняти 7 квадрат. Пам'ятаєте, що можна скористатися таблицею квадратів на форзаці вашого підручника, а можна не робити цього, бо ви бачите, що зараз підкореневий вираз являє собою різницю квадратів. Розкладіть цю різницю за відповідною формулою. Перші дужки вам дадуть число 18, другі дужки вам дадуть число 32. Ні з 18, ні з 32 ми кореня добути не можемо. Але якщо розкладемо їх на множники, то з дев'ятки можна добути 3, з 16 можна добути 4, і з двох двійчок можна винести двійку. Тож отримаємо відстань від даної точки Б до прямої АС рівною 24 см. І остання наша задача. Чи буде прямокутним трикутник із сторонами 12, 13 та 5 см? Якщо ви пам'ятаєте, то в усіх попередніх задачах ми вже починали з того, що трикутники є прямокутними. Тут же ж треба встановити, чи буде трикутник АБЦ прямокутним чи ні. Тож ми будемо використовувати яку теорему? Правильно, теорему обернену до теореми Піфагора. І для цього нам треба перевірити, чи справджуватиметься для чисел 12, 13 і 5 ось отака рівність. Пам'ятаєте ще з 7 класу, що в прямокутному трикутнику гіпотенуза – це найбільша сторона, бо вона лежить навпроти найбільшого кута. Тож саме 13 у квадраті повинно дорівнювати 12 у квадраті плюс 5 у квадраті. 12 у квадраті – це 44, 5 у квадраті – це 25, разом це 169. 13 у квадраті – це теж 169. Отже, сума квадратів двох сторін дійсно дорівнює квадрату третьої сторони. Тож трикутник із заданими сторонами буде прямокутним. І це нам підтверджує теорема обернена до теореми Піфагора. Оскільки у нас питалося в задачі, чи буде прямокутним трикутник, ми даємо відповідь так. Хочеться ще зробити деякий ліричний відступ. Всі прямокутні трикутники із співвідношенням сторін 3, 4 і 5 називаються єгипетськими.
Особливістю такого трикутника, відомою ще з античних часів, є те, що всі його сторони цілі числа, а згідно з теоремою, оберненою до теореми Піфагора, він є прямокутним. Єгипетський трикутник є найпростішим і першим відомим із трикутників з цілочисельними сторонами і площами. Радіус вписаного в такий трикутник кола дорівнює одиниці. Тобто трикутник зі сторонами 3 см, 4 см, 5 см, або зі сторонами 6 см, 8 см, 10 см, або зі сторонами 9 см, 12 см, 15 см. Тобто, подивіться, довжини сторін кратні до оцих чисел 3, 4 і 5. Якщо ви маєте трикутники з такими сторонами, то вони будуть прямокутними. Звідки ми це знаємо? Це ми можемо перевірити за теоремою, оберненою до теореми Піфагора. Всі єгипетські трикутники будуть мати сторони із цілими числами, цілими площами, і радіус кола, вписаний в такий трикутник, буде дорівнювати одиниці довжини. Якщо сторони виражаються в сантиметрах, то він буде дорівнювати одній частині сантиметрів. Якщо сторони будуть виражатися у метрах, то відповідно одній частині метрів і так далі. Існують іще і піфагорові трійки, тобто це трійки чисел, які задовольняють теорему Піфагора, тобто у яких квадрат найбільшого числа дорівнює сумі квадратів менших двох чисел в цій трійці. Зараз перед вами 16 трійок таких чисел, які знаходяться у першій сотні. 3, 4 і 5, бачите. 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17 і так далі. Тобто, якщо довжини сторін трикутника будуть відповідати будь-якій із цих трійок, то трикутник точно буде прямокутним. Більше про єгипетський трикутник і про піфагорові трійки можете дізнатися ось за цими кодами. Що ж, у цьому відео ми з вами проговорили про теорему Піфагора. Вона пов'язує три сторони прямокутного трикутника. Квадрат гіпотенузи в прямокутному трикутнику завжди дорівнює сумі квадратів катетів. За відповідними формулами можна знайти і будь-яку із сторін цього трикутника.
Ці формули не обов'язково запам'ятовувати. Якщо ви знаєте теорему Піфагора, то, сподіваюся, за двома відомими сторонами ви зможете знайти третю невідому сторону прямокутного трикутника. Обернена теорема до теореми Піфагора нам дозволяє встановити, що трикутник із вказаними сторонами буде прямокутним. Виконуватиметься така рівність, він буде прямокутним. Ми познайомилися з вами із єгипетським трикутником, із піфагоровими трійками. Також зазначили, що діагональ у квадрата в корінь з двох разів більша за його сторону. Це саме твердження буде справедливим до рівнобедреного прямокутного трикутника. У ньому гіпотенуза буде в корінь з двох разів більша за катети. Ну що ж, тренуйтеся, успіхів вам, па-па!